Через глобальне потепління Україні загрожує опустелювання. За спостереженнями вчених, з сімдесят п'ятого року по двотисячний середня температура повітря у світі зросла на нуль цілих шість десятих градуса, а за останні дванадцять років майже на градус. Цьому, кажуть фахівці, найбільше посприяли енергетика, промисловість, сільське господарство. У Європі намагаються збільшувати природно-заповідний фонд. За стандартами він має займати не менше п'ятнадцяти відсотків усієї території. В Україні ж немає і десятої частини від цього.
Количество осадков, которое у нас в степной зоне выпадает, оно больше становится похоже э, по количеству на пустынные регионы. Кроме того, эти осадки, которые выпадают, они выпадают в узкий период времени и становятся более интенсивными.
Зробити свій внесок у боротьбу з глобальним потеплінням може кожний громадянин України, переконані представники громадського руху «Еко-Дніпро». Для цього, наприклад, пропонують використовувати світодіодні лампи, не ставити техніку у режим очікування, а вимикати її і по можливості економити ресурси.
Что Украина входит в двадцатку стран лидеров по выбросам С О два. То есть кажется, что, в общем-то, мы не являемся там э, Америкой или Китаем, но тем не менее, на одного человека в Украине, если разделить все эти выбросы, припадает примерно семь э, тонн С О два в год. Вот. То есть это тоже, при этом где-то сто пятьдесят килограмм — это всего лишь то, что мы дышим.